Одеський регіон найбільший в Україні, і кожна громада, а тут їх 91, має свою унікальну історію розвитку. 7 липня Визирську СТГ з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Мета – особисте знайомство з життям громади, її потенціалом, викликами та здобутками. Під час поїздки він разом з депутатом Одеської обласної ради Олегом Кутателадзе та сільським головою Валерієм Стойлакі оглянув ключові об'єкти соціальної інфраструктури та ознайомився з програмою стратегічного розвитку громади. Під час візиту Олег Кіпер відвідав навчальні та медичні заклади, а також фермерське господарство «Ластівка» як приклад працюючого ефективного місцевого бізнесу в галузі туризму та реабілітації.
Звичайно, намагаюся в кожній громаді бути. Я знайомий з кожним головою окремо і спілкуємося, але, на жаль, не в кожній громаді ти можеш бути там щодня там, чи щомісяця. Я тут вперше, дійсно є що подивитися. Дуже сподобалося укриття, садочок, школа.
Кульмінацією зустрічі стала презентація стратегічного плану розвитку Визирської СТГ, яку провела директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Крістіна Коротких.
Ми себе розцінюємо як певну територію можливостей. Ми зробили нашу стратегію сталого розвитку 2030 року. Зараз ми будемо її актуалізувати з плином чинного законодавства, з оновленою стратегією Одеської області. Закінчуємо план просторового розвитку, і наш загальний розвиток ми вбачаємо через реалізацію проєктів полюсів економічного зростання. Перший полюс економічного зростання – це у нас транспортно-логістичний хаб, який знаходиться на Аджалицькому лимані. Ми в цьому проєкті зазначаємо розширення території функціонування даного логістичного хабу, формування певних логістичних промислових вузлів. Амбітна ціль – підвищити наші податкові надходження до 1 мільярда гривень до 2030-33 років.
Окрему увагу громада приділяє створенню індустріальних парків. Це території з загальною площею понад 250 гектарів у селах Нова Вільшанка та Міщанка з можливістю підключення інфраструктури задля залучення інвесторів. Серед найбільших проєктів громади – будівництво у майбутньому нового житлового масиву «Визир» на площі 320 гектарів.
Приємно, що громада розвивається, приємно, що є бачення громади рухатися вперед, залучають міжнародні якісь інвестиції, проекти, залучають бізнес, залучають і нас як державу. Тому приємно співпрацювати там, де люди хочуть самі цього і де керівництво громади цього хоче. І так набагато швидше, так набагато простіше і набагато ефективніше.
Під час робочої поїздки до Визирської сільради голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер вшанував пам'ять загиблих воїнів громади, відвідавши меморіальний комплекс у селі Причорноморське.
На жаль, вже 40 чоловік загинуло з цієї громади. Ми віддали їм дань також. І хочу свої співчуття висловити всім їхнім близьким і рідним і подякувати за те, що ми сьогодні можемо з вами навіть брати це інтерв'ю, да, під українським небом. І це завдяки їм і завдяки тим, які зараз перебувають, і хлопці, дівчата, які перебувають на передовій.
Визирська громада – це люди, які щодня працюють, мріють, будують та захищають рідну землю. Тут вірять у майбутнє і справами доводять навіть у такий непростий час розвиток можливий, коли є гідність, перспективне бачення і любов до свого краю.